Любов – плодоносна роса. Ось як церква молиться. Нехай Святий Дух очистить наші серця та вчинить їх плодючими. Любов зроджує добрі бажання, святі рішення і добрі вчинки. Це квіти і овочі, що їх зроджує ласка Святого Духа. Любов так само зветься росою, бо пригашує пориви лихої пожадливості і спокус. Святий Дух лагіднить і охолоджує невладнані прагнення. Ця небесна роса сходить до наших душ під час розважання. Хоча б якою сильною не була пристрасть ненависті або невладної любові, все-таки чвертьгодинне розважання в змозі погасити її. Обручниця в пісні пісень каже: «Він увів мене в бенкетний покій, і любов стяг його наді мною». Розважання – це те місце, де можна впорядкувати любов, щоб душа могла любити ближнього, як себе саму, а Бога понад усе. Хто любить Бога, той любитиме розважання. Хто ж не любить розважання, тому буде морально неможливо перемагати свої пристрасті. Святий і Божественний Душе, не хочу більше жити для себе самого. Бажаю використати решту своїх днів на землі, щоб любити Тебе і подобатися Тобі. Тому благаю Тебе, дай мені ласку любити розважання. Прийди до мого серця і навчи мене належно відбувати його. Скріпи мене, щоб не залишав його під час духовної посухи. Подай мені духа молитви, тобто ласку, завжди молитися й так молитися, аби мої молитви були милі Тобі. Гріхи вже погубили мене, проте бачу, що Ти ласкаво поступаєш зі мною. Ось тому знаю, що бажаєш, аби я спасся і став святим. Я ж хочу стати святим, щоб подобатися Тобі та щораз більше любити Тебе. Моє найвище добро, люблю Тебе, моя любове, моє все. Люблю Тебе і тому вповні присвячуюся Тобі. Маріє, моя надіє, чувай наді мною.